Як потрібно діяти телевізійним журналістам, аби відзняти цікавий та якісний телевізійний відеоматеріал і не порушити при цьому закон? Або що робити знімальній групі, якщо хтось перешкоджає їй виконувати професійні обов'язки? На усі ці питання журналісти Першого західного дали відповідь студентам факультету журналістики в університеті Франка.
На журфаці заповнена аудиторія, зацікавлені студенти і викладачі. Майбутнім журналістам працівники Першого західного розповідають, як правильно діяти, якщо знімальній групі перешкоджають здійснювати їхні професійні обов'язки, як відзняти матеріал, водночас юридично себе захистити від кривдників.
Сьогодні я хотіла розповісти молодим журналістам, що їм правильно треба зробити на самому зніманні, щоб в разі, якщо на них напали, дати козирі своєму адвокату в руки, щоб він міг захистити їхні права. Тобто про посвідчення, редакційне завдання, про те, що треба представлятися.
Автор програми «Правові консультації» на Першому західному Ярослав Жукровський розповів студентам про позитивний кейс захисту прав. 2021 року охоронець супермаркету АТБ отримав вирок суду за те, що перешкоджав журналістам нашого телеканалу проводити відеозйомку в магазині. Знавець медіаправа на цьому прикладі пояснював студентам, як діяти, аби себе захистити.
Дуже важливо, щоб молоді журналісти, нове покоління журналістів знало, вміло захищати свої права і законні інтереси і розуміло цінність цієї свободи слова в нашій державі.
Майбутнім журналістам лекція сподобалася, кажуть, почерпнули для себе багато корисного.
Нам надали дуже важливі знання, що пригодяться в нашій практиці. Я знаю, що закон мене захищає, я знаю свої права, обов'язки.
Журналіст повинен знати та розуміти, як захищати свої права, незалежно від того, в яких обставинах він знаходиться.
Як захищати себе у якихось непередбачуваних ситуаціях, зокрема, коли вже намагаються маніпулювати тобою і коли викликають агресію.